Привіт, народ! Хочу показати свої виконані замовлення. Ось такий із яшми підвіс, кулон такий на срібному тримачі з пробою. Є можливість поставити пробу на виробах. Просто за це йде додаткова плата і додатковий час, тому що треба піти в пробірну палату і це все зробити. От. Кулончик начебто як простенький, але дуже гарний. От. І до нього в комплект отакий перстень. Теж із яшми, аналогічний камінчик, вони дуже пасують один одному. От. Отака краса. Що скажете? А ось ще один перстень. Це лабрадорчик. Теж іде срібна оправа із пробою. І от такий сяючий лабрадор. Яка ж це краса, яка в ньому іризація. Синьо, така зеленкувата чуть-чуть. От. Просто красень. Я взагалі від лабрадоритів в такому захваті. Це наскільки міцний оберіг. Я завжди, коли йду десь на якісь відповідальні такі зустрічі, я завжди одягаю на себе прикраси з лабрадора. Потім мию їх під проточною водою, і я впевнена, що вони мене захищають від усього. Ось такий красень є. Цей перстень вільний. З яшмою то я робила під замовлення, а цей зробила на продаж. Ось така його тильна сторона. <laughs> До речі, теж гарна, <laughs> не хуже, чим верх. От. І ось такий. Перстень вісімнадцятого розміру. Ось така краса. Тяжко сфокусувати, щоб показати саму пробу. Ну, не можу я так при збільшенні, не можу показати її точно. Ось так він виглядає при денному освітленні. Як на мене, на руці він виглядає дуже гарно. Це теж при денному освітленні камінчик показую. Такі персні і кулони можна замовити з любого каміння, з якого ви хочете, і любого розміру. Ще ось у мене в планах зробити кулончик з отакого малахіту. Подивіться, який він чудовий. Ну, чарівний просто. Натуральний малахіт. Це така рідкість, щоб такий малюнок був гарний на малахітах. Все природнє, і тріщинки, і ну, ямочки, все природнє. До речі, місце народження цього камінчика – Південна Африка. Камінчик вільний, можна зробити з нього підвісик. Доступний до замовлення. Ще ось такий є содаліт. Теж дуже гарний малюнок в ньому. Ось такий з тильної сторони. А перед ось такий дуже гарно відшліфований. Із отвором. Теж Вільний, готовий до замовлення. Отакий петерсит теж цікавий камінчик. Це відшліфований прямо з обох сторін. А ось який чудовий у мене є сарафініт. Кажуть, що це камінчик ангелів. От навіть малюнок у ньому, як крило ангела. Є таке повір'я, що в цьому камінчику живуть поряд з нами душі, душі наших рідних, яких немає з нами. Бляха, як же ж тяжко говорити про це. І от носячи цей камінчик, їх душі будуть як крила ангелів поряд із нами і будуть нас оберігати. Цей камінчик теж вільний. Тут отвір ззаду тільки. Це для того зроблено, щоб весь камінчик був на видноті, щоб не ховати за тримачем малюночок отакий чудовий. Ось такий ще є маленький місячний камінь. Дивіться, яке цікаве свічіння в ньому, да? І таке і неонове, і з золотеньким щось там. Він такий товстенький. Тут у ньому отвір тільки з тильної сторони. Він там на клей береться до тримача, а з цієї сторони він повністю весь на видноті. І ще в мене є ось такі два чудових лабрадори. <clears throat> Тут теж, ви подивіться, боже, сяє, сяє, не те слово, прям синім таким і зеленкуватим. І іскриночки, он такі, як зіркове небо. Це просто шедевр, а не камінь. І цей теж, цей трошки менший. Зараз покажу його ближче. Цей трошки менший, не таке свічіння в ньому, але все рівно він теж дуже гарний. Тріщинки такі. І теж он, як зірочки, точечки такі. От. Тут іде отвір наскрізний, горизонтальний. Це для того, щоб зразу зробити його з намистом. Ось, наприклад, ось цей лабрадор великий я планую зробити з ось цими бусинами. Я не знаю, може я перлиночок сюди ще додам. Ну це буде шикарний, шикарне намисто буде таке з отаким кулоном. На днях постараюсь зробити. Теж доступне до замовлення. Цей камінчик вільний. А цей теж з таким самим отвором. До нього я підберу бусини трошки інші, менші і з ограночкою. Буде теж дуже цікаво. Теж камінчик вільний, доступний до замовлення.